Друзі, всім привіт! Повертаємося до наших щотижневих інвестицій на брокері Trading двісті дванадцять. Сьогодні у нас дев'ятнадцятий тиждень наших інвестицій. Для початку ми перейдемо в історію, для того, щоб переглянути останні транзакції. У нас було нарахування по готівці і по кредиту, тобто акції, які знаходяться у нас в кредитуванні. Також сьогоднішнє поповнення і останні акції, які ми купляли минулого тижня. Це GeoGroup і CoreCivic. Тепер повертаємося до нашого портфеля. Сьогодні випуск буде дуже коротенький, тому що я хочу збільшити кількість акцій Orlen і зроблю на початку місяця одну купівлю одразу однієї акції на сто злотих. Ордер установлений. Також я переглядаю зараз е, нову акцію для купівлі наступного тижня. Це компанія Segro. Або докупити тої ж акції Greencoat ю кей Wind, яку ми купляли недавно. Чудово, одна акція Orlen куплена. Тому з приводу якихось оновлень я обов'язково дам знати в телеграм-каналі, рекомендую підписатися. Також в телеграм-каналі виходять щотижневі оновлення по таблиці із нашими акціями. Ось така от ситуація була минулого тижня, як тиждень закрився, доволі чудово. Тому, друзі, цього тижня ми зробили основну купівлю, збільшили кількість акцій Orlen. У нас зменшився, звісно, відсоток, зменшився прибуток, але це моментно. Тому цього тижня у нас все. Обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок. І до зустрічі наступного тижня. Бувайте, друзі!
She's been through some things that are hard to forget.